В першому колі в київського «Динамо» залишається всього-навсього два матчі. Гра проти Чорноморця та Ворскла Полтава. Потім у нас буде такий солідний проміжок часу, де ми не будемо грати.
Фу.
Наполі зайняло третє місце в своїй групі Ліги Чемпіонів, і тепер нашій команді придеться віддуватись. Після чотирнадцяти зіграних турів в чемпіонаті в нас двадцять вісім набраних балів. У Шахтаря тридцять шість, але на одну гру в них більше. Багато хто ще не відновився після останнього поєдинку, і тому зараз ми виходимо з ситуації методом змішування двох складів. А вже в середу в чемпіонаті Іспанії Бетіс зіграє проти Барселони. І загрузити на цей поєдинок ви можете, перейшовши по закріпленому коментарю під цим відео. Наші друзі з Фавбет видають бонус до чотирьох тисяч п'ятисот гривень на перший депозит. Також з кожної ставки вони виділяють відсоток на підтримку зе ес у. Переходь по закріпленому коментарю під цим відео, став з розумом та перемагай. Як же після відключення важко звикати до цієї лампи. Рот, очі просто випадають. Ріалдо віддав вище пас. Перекрити, перекрити момент удару! У нас Ярмоленко, а це Єрмоленко. Кравченко, полетило, зустрічайте. Під удар вони виводять, сирота блокує. В офсайді там був. Добрий Яцик тут на підхопленні, Дубінчак. Прострілом. Віддає на Кідзьору, Кідзьора сам заходить на дальню, можна там замикати! І тут не втримали не самого високого гравця нашої команди. Через один тур в нас відкривається трансферне вікно. Сподіваюся, що на цей раз нам вдасться продати Циганкова. Селін. Селін як високо підключився, удар по воротам, знову Бущан. Вже два сейви на рахунку нашого голкіпера. Селін. Віддав далі. Ріалдо. Ще підключення пішло. Знову Ярмоленко. Ні-ні-ні-ні, на цей раз вже він не втрачає м'яч. Кідзьора. А от Кідзьора не проштовхнув. Одеська команда поки не полишає свої надії відкрити рахунок зі свого боку в цьому матчі. Ярмоленко зараз сам з м'ячем під свою ліву. Ярмола як вміє, але на дальню. І пробити. Ярмола біля м'яча буде робити він навіс, подача, і тут наш Попов, який знову не грає головою. Всі стандарти в нас буде виконувати сьогодні Ярмоленко. Розбігається, пробиває Ярмоленко, який сейв від Паста! На хвилину мені здалося, що це все, такі удари не беруться. Отже, друзі, після першого тайму один нуль на користь київської команди. Ну а, друзі, перед тим як ми продовжимо, я хочу вам нагадати про свого партнера, продавця монет FIFA двадцять три Lema Footcoin. Вже вийшла команда Тотті. Я розумію, що кожен з вас хоче пограти за когось з цих футболістів, але будемо відверті, далеко не всім вони сипляться. Але ви можете зіграти від простого. Просто купити монети в Lema Footcoin, а потім купити когось з цих гравців. А якщо ти скажеш, що прийшов від Play Jackson, то отримує свою знижку. Посилання залишаю в описі. Політило. Не випустити. Чудово, здавалось би, але там Кідзьора. Погнав. Періс. І туди на дальню. Сам! Ну непогано. Треба вкачувати Ваната. Я впевнений, що цей хлопець зможе проявити себе. Під удар.
Періс. Ну, вривається. Та ну Періс, ну якось в нього дуже багато, знаєте, цього бажання. Але поки що скіла не вистачає, щоб виконувати все те, що він задумав. На Ярмолу. Єп. Ух, Ярмола убрав останнього захисника. Вже пів команди в нас нормально так піднаїлось. Кідзьора на дальню. Та що ж таке? Чого ж воно не летить? Віддав далі на Бобка. Бобко. Варжиняк. Знову. Дубінчак схавали. Важкувато в нас йде другий тайм. Я б не сказав би, що перший прям круто. Але в другому взагалі тяжко. Юсов далі на Бобка, і тут треба вже його виключати з гри. Кіпер, спокійно, спокійно. До Бущана сьогодні питань абсолютно не... Блядь, ти подиви, як воно летить. Ну можна просто одним своїм підкатом закінчити кар'єру моєму футболісту. Ні, воно все одно падає. Ну просто якісь безтолкові. Зараз, можливо, щось і буде. Бєсєдін віддає і на пусті ворота. Ні. Дубінчак повертає назад на Царенка. Царенко знаходить Бєсєдіна. Бєсєдін. Нехай так. Буде така висока закидушечка, подача, удар! Ярмоленко ще робить навіс. Попов, чи то пас, чи то я взагалі не розумію, що це в нього, але атака в нас. Знову пас. Варжиняк. Ну, на гру проти Ворскли в нас же весь основний склад готовий. Подає Шапаренко, але тут... І туди можна. Розбігається Циганков. Віктор пробиває гол. один нуль, п'ятнадцята хвилина. Але треба, щоб Циганков зараз якомога більше забивав. Бий. Куди? Юрченко. Мельничук. Центр поля проспали! Ні. Ох, ми відлітаємо. Зараз у нас, можливо, буде момент. Ми віддамо на Беркауї. Беркауї, ну тут повинен робити на швидкості останнього захисника. Виходить він на ударну позицію, пробиває. Знову Беркауї. Чудово на спринті. І знову. Та як же Різник все тягне. Але незважаючи навіть на те, що Беркауї сьогодні не зміг забити, київське Динамо перемагає з рахунком два нуль. Але головна проблема для нас в чемпіонаті заключається в тому, що донецький Шахтар не помиляється. І маючи ось таку картину в чемпіонаті України, ми йдемо на зимову перерву. Забарного хочуть за вісім лямів? Ні, друже, двадцятка. Двадцятка мінімум. Тимчик точно не п'ять. А, безкоштовно? Вони вже домовились з Нью-Йорк-Сіті. Також Бєсєдін покинув київське Динамо і пішов в оренду в Удінезе. І в нас дуже багато футболістів, в яких закінчується контракт. З Кочеруком домовлятися ми не будемо. До речі, Бойко після цього сезону завершує кар'єру. сто відсотків будемо продовжувати з ним контракт. Дубінчак сто відсотків продовжує. А ось Буртуб краще було все ж таки продати. Сидор капітан. Сидор нікуди не піде. З Беніто також не буду продовжувати. Буя. З Буї будемо.
Із Циганковим ми також продовжимо, але тільки для того, щоб потім його продати. Що він безкоштовно від нас не втік. Мені б, звісно, хотілося, щоб якомога скоріше Цітаїшвілі повернувся до нас в команду. Але коли це буде, ну, не знаю. У нас Супряга в Порту грає, які питання? В нас просто вкрали Бурду.
Как ограбили.
Можливо, хтось там на трансфері стоїть. Діяє, Фламіні, Берарді. Далберт зліва? Ну, у нас Дубінчак і Вівчаренко зліва. О, Мартин Стекеленбург. Легенда. Станіслав Тецл. Давайте подивимось за ним. Тецл – це легенда чеського футболу. Подивимось зараз вільних агентів. Кого не бачу, хто б мене реально зацікавив. Серйозно? Центральний півзахисник. Він манить до себе своїми вусами, але ні. Суркіс в реальному житті б точно послав би їх з такою пропозицією. Андрієвський в Еспаньйол. О, тут я згоден. Давайте в оренду, домовляйтесь. Давайте запропонуємо дев'ятсот тисяч. Головне, щоб одразу нас не послали. Хочу трішки більше, ніж лям та десять відсотків з майбутньої перепродажі. Ось так. На лям ми згодні. Андрієвський йде на два роки в Еспаньйол. Так, там Фенербахче хоче забрати Попова, але ми відмовляємо. Точно не в Турції такого футболіста. Ви уявіть, по Циганкову взагалі нуль пропозицій. Ну а Динамо все ж таки дошло згоди стосовно Тецла. Ярмоленко буде грати під десятим, а Тецл тоді нехай під сьомим. І цю зміну я якраз таки зробив на користь Ярмоленка. Мінімум дванадцять мільйонів за Бущана. Окей, давай одинадцять. Точно ні, все, відмовляємо. Бущана за такі копійки віддавати ніхто не збирається. Конопля в манці. Ну, блядь. А, він грав взагалі за Аль-Хілал. Ну я не бачу ніякого супер неймовірного трансферу. Зараз ми граємо проти Чорноморця, потім Колос, потім Верес і Напад. В цьому випуску ми вже перемагали Чорноморець, сподіваюся, що зараз ми зробимо це знову. Ріалдо? Ми вже зупиняли цього хлопця. Кабаєв сам віддає. Ще атака наша продовжується. Беркауї. Дуже багато моментів не реалізовує Беркауї, але зараз він виходить, пробиває один нуль. Ось наче він просто почув мої слова. Ось туди закидуємо за комірець фланговому захиснику, але не зможемо його обійти. Дзьора робить подачу. Буя не виграв. М'яч залишається у наших футболістів. Кабаєв. Назад повертає. Ще. Сам виходить. Протягує! Мінімально київське «Динамо» перемагає в одній четвертій Кубку України Чорноморець. В наступний раунд проходить Минай, Зоря, Шахтар та Динамо. За Шапаренка дають три-чотири мільйони? А ми ще його потримаємо. Ну, типу, навіщо зараз домовлятися, якщо далі будуть куди крутіші пропозиції? В Челсі, сирота в Челсі, блін, народ. Ну я просто не можу, я просто не можу його тримати. Зараз підключаю свою єврейську натуру і буду просити трішки більше. І відсоток з наступного трансферу. Давай тоді шість мільйонів.
п'ять сто. Я хочу побачити Сироту в Челсі. Рекордні сорок мільйонів. Він коштує сорок мільйонів, за нього дають сорок один. Та йди ти в сраку. Шапаренко, Циганков поки що залишаються. Вони ще принесуть нам просто неймовірні багатства. Атака від Колоса, подача виходить! Забирає Бущан. Ельберкауї сам пробити. Ні, ну таки він забиває. Ярмоленко з лівого флангу війде під свою ліву, проб'є і влучить якраз Беркауї. Удар. Знов мінімально кияни перемагають своїх опонентів. Офіційно Сироту ми продали в Челсі, і Кулач також покидає нашу команду. Ну, цей сезон вони, звісно, дограють, а влітку вже все. На поєдинок проти Вереса я пропоную вже заграти Тецла. Ну там є Тецл, який вміє боротися на другому поверсі. Пробиває Сидорчук! Не Тецл! Наш капітан! Давай запускайся, Тецл. Це офсайд. Знаходить Шарая. Тут був офсайд, мені здається, ні? Ну, Попов тоді дій. Оп! Все, врізайся. О, він не забив! Бущан проти Сергійчука. Це знущання. Матч завершується з рахунком один один. І вже ми відстаємо від Шахтаря на сім балів. Ось ці нічиї від Динамо якраз таки зроблять результат для Шахт. В зоні виліту Колос, Кривбас та еф ка Львів. Але зараз, друзі, нас чекає одна шістнадцята. Ну, взагалі, це попередній раунд Ліги Європи, де будуть грати треті місця Ліги Чемпіонів групового етапу і другі місця Ліги Європи. В свою чергу в нас на ФРВ виходить Тец. Вірю в його досвід. Перший поєдинок попереднього раунду Ліги Європи. Динамо в себе вдома приймає Наполі. Не знаю за рахунок чого, але нам треба якось проходити цей італійський клуб. Та й взагалі боятися тут нічого. Хоча <laughs> зараз вони можуть нас потрепати. Віктор Циганков. Та вибачте, у мене Циганков і Шапаренко вдвох коштують вісімдесят мільйонів. І ось зараз ще Тецл виходить на ударну позицію, Тецл пробиває! Зарухались мої футболісти. Шапаренко. Ні. Ой-ой-ой, це не треба було робити. Підключення Маріо Руї. Питання. Назад. Не було. Був. Все ж таки в цьому моменті мої футболісти підловили на штучному офсайді. Шапаренко розпочинає атаку. Тецл. Віддає пас, куди попало. Тецл, come on. Виправився. Знаходить пасом. Ще далі. Можна на Віктора Циганкова. Шапаренко. І Шапаренко. Лозано. Знаходить пасом. шістнадцята хвилина. Просто схавали мій захист. Ну я просто не вірю, що нам так не пощастило в жеребкуванні. Що один нуль. Ми вже в ролі доганяючих. Прискорюйся. Легенько. Віддав. І буя. Ірвін Лозано знаходить Оліверу. І тепер швидесенько в свій відрив погнали. Віддав далі. Є. Сидорчук, встигати треба підчищати. Ти ж не просто так вийшов на футбольне поле, і Дубінчак не встигає. Пресинг.
Забити! Яка помилка від Сімона? Тут ідеально запресингували всі мої футболісти атакуючого плану. Закидує далі Дубінчак. Ну треба встигати. Лозано просто зносить Попов його. Буде віддавати пас чи що? Знову Попов. Ось сьогодні Попов знайшов свою гру. Тепер вперед біжи. І тепер вони розкатують по піску. Ну ти подиви. Просто одна обрізка Попова. два один. Так в мене вже півкоманди наїлося. В цьому поєдинку він мені абсолютно не сподобався. Є. Віддав. Тимчик погнав. Подача, кутовий. Шапаренко робить подачу на голову! Перше Попов нормально пробив. І то захисник з лінії вибиває. Лозано. Хоч не червона. Відверто кажучи, це пряма червона картка. Ну там вже Тимчик би навряд чи страхував. Удар. Точно не найкращий перший тайм від нашої команди. Кабаєв наносить удари, це штрафний. Віктор Циганков розбігається, пробиває! Як вони задовбали це все сейвити. Удар. Забирає. У мене таке відчуття, наче ми до них приїхали, а не вони до нас. Через себе Тецл! Боже мій, розкрився! Не розуміють футболісти Наполі, як вони пропускають другий гол. Але ось саме про це я й казав. Цей хлопець вже забивав на такому рівні. Він вміє це робити. І ось, будь ласка, це майстерність. Фабіан забив два голи, Тецл забив два голи. Реф! Караваєв. І Караваєв! Вони просто з нами граються. З лівої. Шапаренко біля м'яча робить подачу. Давай, Попов, треба твоя гра головою! Там Тецл був просто на ударній позиції. Чудово, Шапаренко. Просто найкраще. Як він дістав? Знову, з лівої. Та не правий, а лівий же бий. Подача. Забарний. Виграти. Віктор. Тецл. Та Тецл! Ну прийми, ну що ти робиш? М'яч відлітає просто як від дерева. В момент... Блін. Та ну. Куди ти свистиш? Ну дай дограти. Ювентус переміг Монако три один, Шахтар Брага один один, Порту Загреб два два, Наполі перемогло Динамо три два, Галатасарай переміг Лейпциг два нуль, Бенфіка перемогла Аталанту два один, Лілі розмазав Рейнджерс три нуль, Спортинг переміг Ференцварош два нуль. Ну що ж, друзі, матч відповідь буде нас чекати в наступному випуску. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До наступної зустрічі. Бувайте!
Осінь, а слід, і Крила, до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне більше нас жовтий квіт розлуки.